Всім привіт! Оглядаємо свої насадження полунички. Сьогодні у нас 6 жовтня, і ми дивимося, що ж у нас є. Так, це у нас сорт Фейт. Він цього року був молоденький, перший рік плодоносив трошечки. Маємо що зробити тут? Оглянути. Так, всі листочки, які нас дуже не влаштовують, а вже дуже такі хворі, позабираємо. Маємо на увазі, що дуже листочки забирати на зиму не треба. Ось тут я позабирала свій час, так і підросли молоденькі, то видно, що пообрізувані. Молоденькі вже гарно себе зарекомендували. Так, добре. Вони ще підростуть, бо ще нема морозів. Але чим менше під осінь забираємо листочки. Дивимося ось сюди. Так, цей листочок треба забрати, цей забрати і оцей. Маємо тут гарну шапочку. Так, хлороз десь у нас вже появився. Чого б це раптом? Так, оці листочки ми секатором прибираємо. Секатора немає під рукою. Так, якісь листочки насипалися, прибираємо. Кущик має бути гарний і здоровий. Хлороз полікуємо. Тут таких великих проблем нема. Ось цей рядочок посаджений у нас останній, так, тих чотири. Посаджений у нас у серпні. І дивіться, яка гарна розсада. Ось такі великі кущики, красиві, так? Тільки обов'язково дивимося, чи немає вусика. Всі вусики треба прибирати. Ось тут посаджена молоденька. Також в серпні розсада була сильна, велика. Ось маємо. Так, гарненько забираємо. Нам вусик зараз не потрібний. Листя велике, бачимо, бур'янчик прибираємо. Так, тут бачу, більше немає вусиків. Так, ось дивимося. Молодий листочок. Ось я викину. Так, молодий листочок. Значить, кущик прижився. Всі оці бадилинки забираємо. Оце можна було би забрати, але під осінь не буду забирати. Хай ще живиться. Так, тут бачимо молоденький кущ. Як ми гарно бачимо листочки, ось молодий, ось молодий, гарно приживається. Так, більше вусиків не бачу. Ні, є один вусик. Треба підійти до нього і забрати. Так, що ж у нас Амі каже? Амі дуже специфічне листя. Якщо ми глянемо на Фейт, у нього листя звичайне. Дивимося на Амі, воно таке трошки закручене. Амі дуже легко пізнати по листю. Бо листочки такі якісь специфічні. От, дуже гарно видно, отак він закручується. Це не хвороба, це така специфіка Амі. Так, це також буде на другий рік другорічка. Ось маємо такі червоненькі листочки, щось у нас, будемо дивитися по інтернету, що у нас тут не так. Цей листочок заберемо.
Ось вусик маємо. Заберемо, мені краще секатором, але я маю руку зайняту і не можу вам показати. Тому показую, що я його просто відриваю. Так, ось молоденький. О, який вусик, пропустила десь. Ось молоденькі теж гарні, правда, вони швидко посаджені. Так, тут нічого так бачу. Ось тут десь листочок прихворів, треба забрати. Ось там бачу два жовтеньких, а в основному всі зелененькі. Ось хабас пропущений. Так, дивимося на молоденькі. Тоже, певно, коти побігали, бо бачу, вже мені листя позривали. Ай, ті котики. Так, це молоденький, бачу, що листочок. Ой, подірявлений. Щось вже десь мені погризло. Ось молоденький кущик, гарно. Пускає молодий листок, значить молодець. А ми тепер дивимося на грядочку, посаджену трошки пізніше. Правда, розсада тут була і горщикова, і касетна. То горщику видно. Вони ось більшенькі набагато ці кущики, так? Більшенькі. А з касетної трошечки менші, але це не страшно, все одно вони розвиваються. Дивимося, ось кущик молоденький, так? То я бур'янчик вже забрала, молодий листочок такий світло-зелений. Ось молодий листочок світло-зелений. Це означає, що кущики розвиваються. Вони прийнялися. Так, але ось тут ми маємо гарний кущик, моцний. Зараз подивимося, тут у нас якийсь хабазець, який треба прибрати. І ось такий, а який гарний жирний вусик. Так, якщо мені вдасться лівою рукою його відтяти, я буду дуже щаслива. Ось, це ми забираємо коробочку і на компостик. Ну, цей нижній листочок теж треба забрати, бо він вже свою функцію виконав. Так, порівняти треба буде. Щось тут. Або якийсь кротик мені порив. Так, оцей теж я б, певно, забрала. Так, хай буде гарні, здорові листочки. Ось тут же бур'янець починається, бо я ще все весь не прибрала. Мусимо це гарненько, гарненько все забирати. Чому тут такий хабазець, бур'янець? А тому, що є перегній. І перегній має багато насінинок в собі. Тому треба однорічні обов'язково прибирати. Так, дивимося, чи всі в нас гарні кущики. Так, що тут? Так, молоденькі кущики гарні, приживаються. Зараз ми глянемо, так. Ознака – це листочок молоденький, зелененький. Так. Ось, бачимо кущик, який погано розвивається. Як був посаджений з двома листочками, Так він чомусь і не прижився. Значить, якщо не буде з нього толку, поміняю, бо я маю запасні кущики. Бо тримати кущик, який не розвивається, його десь відсаджу. Буду робити експеримент, може б він ще і оживе. Або заглибоко я посадила. Хоча не бачу тут такого. Ну, одним словом, він не розвивається. А це погано. Значить, мінус буде один кущ. Його приберу, посаджу десь інакше, бо в горщик який для експерименту. А пізніше, а тут посаджу гарний молодий. Правда, слабший з касетки, але нічого. З пізнішого вкорінення. Ось прибираємо. Так, отут багато у нас бур'янчику. Одним словом, це все прибере. Так, листочок, незрозуміло. Вже котики десь побігали, або я обірвала. Незрозуміло. Так. Так що цією грядочкою я задоволена, вона у нас красива. Гарно все приймається. І не дуже відрізнити, де з касетки, а де з стаканчика. Кущі всі гарні, правда, я вже підживляла їх разів, певно, 3. Після садіння, щоб під зиму пішли сильними. Особливо це був фосфор, щоб вкорінювались, гарно розвивався корінь, розгалужувався. І це, звичайно, калій для майбутнього врожаю. Щоб був майбутній врожай, треба дати калійні добрива, щоб пішли закладки майбутнього цвітіння, квітконосів і майбутніх ягід. Так, що ми бачимо тут? Це є Алегро, декілька кущів, тут небагато. Отут є і минулорічні, які вже будуть другий рік плодоносити. Ось кущики великі, красиві, так? А є однорічки, молоденькі. Ось однорічний кущик, бачу вже листочок, так? Ще декілька однорічних ось. Цей однорічний. Так. І отут, де ложечки, це також однорічні. Але вже мені хтось ложечки повитягав. Вже хтось тут балувався. Хто тут балувався? Ох, мушу зловити тих. Маю два чотирилапі кудлаті собаки. І маю котика. Кічку, точніше, сніжанку, яка приводить друга. <laughs> Люблять товктися, це, певно, їхня робота. Я собі позначила, доки мене Алегро, бо в мене далі йде Лючія. А вони вже тут, бачу, погосподарювали. То ж треба ту ложку витягнути. Я скажу, що собачки, можливо. А це в мене Лючія. Лючію дуже люблю, бо вона солодка. Ось кущик. Так, не буду я дуже... Він, правда, трошки такий не є аж великий. О, як той, наприклад. Ох, красивий. Але треба оці листочки позабирати. Ось позабирати. І оцей забрати. Він вже користі не приносить. Але шапочка має бути гарна, велика. Так, що ми не можемо сказати про Молоденькі, яких шапочки такої великої не мають, але нічого, вони і так зимують нормально. Так, ось який вус. Ух, якби ти був в серпні, я би тебе вкорінила, але вже жовтень, значить, тобі не судиться мати потомство. О, ось такі я теж забираю. Вони не дуже є, аж так приносять користь. О, що це таке? Хто тут бігав? Так, отут лючія минулорічна, дуже гарні кущі, великі, красиві. Я, правда, доглядаю, підживляю. Знову порвані. Ну, то є. А молоденькі ще молоденькі. Ось молоденький, теж красивий. Листочки в нього набагато менше, але бачу моцний. Листя велике. Встиг, хоч я азоту не даю. Так, зараз ми глянемо, що в нас робиться на кущиках, які будуть третій рік плодоносити, так? Це бріла. Ну, тут випад в мене був трошки так. Але тут кущі, як ліс. Великі. Ух, тут навіть не розрізниш, де кущик від кущика, так? Дуже гарно. Хіба там деякі є слабенькі, то я їх, правда, позамінювала, посадила. Отакий був молоденький, не ріс, не ріс, не ріс. Я його замінила. Ось тут замінила, тут замінила. Знову хлороз. Треба трошки подбати про те, щоб було залізо. Ну і аргентера, мій пізній цікавий сорт. Котрі кущі міцні, вони далі міцні. А котрі були нещасні, скільки я не лікувала, все одно вони трошки нещасні. Ну, всі обсохлі листочки жовтуваті заберу, але він ще й надумав цвісти. Ото є, ото є. Слабе, немічне, листочки маленькі, ні, ще буде цвісти. Щось так в мене в брілі де-не-де, і особливо аргентера. Я підживляла, дбала, і вона щось почала другий раз мені цвісти. Правда, не всі кущі, деякі. Ось які кущі гарні. О, отакий кущик має бути, так? Отакий кущик. Вони мали всі такі бути, але ось тут випад, я молодий посадила, тут ще не посадила. Тут щось в мене росте, не росте. Не буду бавитись. Заміню, бо маю. Заміню гарним кущем і все. Так, ну і моя грандроса, на яку я так чекаю. Так чекаю на ту грандросу. Була посаджена весною. Я поміняла знову кущі, бо дуже багато щось мені починає жовтіти отакого плану. І цей теж, ну такий вже нещасненький. І підживляла, і залізо додавала, і більше, може, навіть підживляла, ніж інші, трошки частіше. Ну, кущі є невеликі, кущі є слабенькі, як порівняти з іншими.
Посадила молоденьких отут. Вони також слабші, набагато слабші. Дуже такі, правда, пізніше посаджені. З касетки, але знову бачу хлороз. І що я маю робити з ними, не знаю. Деякі от в'яне. Чи тут грядка їм не підходить. Так хочу ту грандросу. О, тут зовсім листячко. Але бачу, молодий листочок росте. Треба позабирати оце погане листячко, хай мені росте. Ось такі справи з грандросою, не знаю. Все одно вперто її поливаю, підживляю, доглядаю. Треба позамітати, бо я садила, а потім бур'янець обривала і ще не позамітала, тому видно, що забруднений. А тканина забруднена. Так що маємо грандроси грядочку, маємо тут аргентеро і брілу. Так, маємо відносно молоду алегро і лючію. Маємо гарну молодесеньку. Там є теж три сорти я посадила. І ще там далі фейт і амі. Так що різного року, одні є 3 роки, третій рік будуть плодоносити в червні наступного року, одні другий рік будуть плодоносити, це вже буде гарний врожай, а одні тільки перший рік, це буде, звичайно, не такий багатий врожай. Пообриваю лишні квіточки, не дам квітконосам всім плодоносити, щоб кріпли кущі. Ось такі справи. Підписуйтеся, ставте лайки і розказуйте, а як ви доглядаєте свої кущі.